Опа. Лапка.
Ні.
Е, лапа на розрив зработала, защита. Лапу вивернуло. Всім доброго дня. Мене звати Юра, це компанія три ді Агро, місто Звенигородка. До вашої уваги сьогодні будемо демонструвати не одну одиницю техніки, коротко про глибокорозпушувач. Глибокорозпушувач турецького виробництва компанії ÜNLÜ. Ми є їхніми офіційними представниками в Україні. Глибокорозпушувач п'ятилапчастий, два з половиною метри ширина захвату, відстань між лапами тридцять п'ять сантиметрів. Регулювання глибини захвату відбувається гідравлічним гідравлікою, двойний каточок. Е, будемо зараз пробувати взяти глибину п'ятдесят сантиметрів. Максимальна глибина до сімдесяти сантиметрів. Євгеніч! Фоєр! Опа!
Ну, Євгенич нормально дав.
Лапка. Можна мікрофончик? Да.
Ні.
Е, лапа на розрив зработала, защита. Лапу вивернуло. Да. Лапу цей. Да.
А що це?
А?
Це ж мертва земля.
Ну він п'ятдесят узяв.
Ні, та воно ж тут а, суш конкретно раз і.
Ну, на цьому зрізало болта, болто, да, болта зірвало.
Я бачу, да, все, диви. Це ж, це ж не земля.
Да.
Чемодани.
Е, чого? Глибину взяли, а.
До наступного
Але защита сработала.
Я бачив, бачив, підірвався. Глибокорозпушувач.
А?
Хороша реклама.
Трошки більше про нього дізнаємось. Тільки не потрібно.